Екстенсивний розвиток агросектору вже не зможе задовольнити зростаючий попит на продовольство. Тому єдиний шлях для зростання АПК в усьому світі – підвищення продуктивності, констатували фахівці та учасники ринку на третій міжнародній конференції з ефективного управління великими аграрними компаніями. Експерти зазначили, що поки Україна зберігає непогані темпи з підвищення продуктивності.
І продуктивність, і ефективність сільськогосподарського виробництва в Україні зросла щонайменше вдвічі. І запорукою цьому якраз являються великі аграрні компанії, які вносять величезний вклад в те, щоб і відбулося технічне переоснащення, і ми здобули нові ринки збуту нашої продукції. Тому я впевнений в тому, що через 10 років, якщо Україна буде великою світовою державою, то в першу чергу завдяки сільському господарству.
В цілому, коли порівняти сільське господарство 5-10 років назад і сільське господарство сьогоднішнього дня, це не порівнянні речі. Тому, по-перше, є дуже високий темп розвитку і темп реформ.
Про наявний у вітчизняному агросекторі потенціал найкраще свідчить нинішня врожайність кукурудзи. З 2000 року вона щороку зростала на 2 центнери з гектару, що відкриває Україні можливість посісти друге місце у світі з експорту кукурудзи, потіснивши Аргентину та Бразилію.